Дві дами перед обідом. Після обіду не лежимо, щоб сало не зав'язувалося. А до обіду можна. Собачка мене жде. Тільки хвостик виглядає з-під дверей, як вона його туди запихає, навіть не знаю. Ой, бабуся прийшла, бабуся, подивіться, подивіться, якої радості. Цілує, цілує бабусю. Боже, дай Бог, щоб вас так любили рідні, діти, як мене любить моя собака. І навіть не моя, а дочина. Але бабуся в неї на першому місці, правда? Да, прийшла бабуся, прийшла, буде чухати, скучала моя дівчинка. Моя, ой, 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 моя плюшечка. Ой, бабусі вже синяки по грудях. Але що не зробиш ради любимої собачки? Собаці часом краще жити, як людині. От коли баба не може йти по сходах, ніхто її не несе. А коли вона не хоче, бере бабу і таскає. От таке життя, собаче краще. Плюшечка, з'їж гагошку. Ну я розумію, що спека, ніхто не хоче їсти, і ти не хочеш. Ну не їсть собака. Бабуся, давай, давай, ну з'їж гогошку, з'їж гогошку, з'їж гогошку. Боже, якби мене так припрашували. Якби мене так припрашували. А то ж ні, не їсть і хоч ти що хочеш. Так. От Боже, сіла, думала, посижу. Бігай, собачко, бігай, чого ж ти не бігаєш? Ні, вона не бігає, от водичку ношу, Боже, ношу з собою, щоб водичку пила. Я сижу, і вона лежить. Хочу, щоб я з нею бігала, а? Вечірній променад. О, посідали дві. Одна стара, друга мала. І нам добре. Сонечко зайшло, комарі кусають, але поки що хто посидить, хто полежить. Ну кожному своє.